Львів'янин Юрій Козак захищає Україну вже 10 років. Чоловік – артилерійський розвідник. У складі 44-ї артилерійської бригади брав участь у боях за Київщину, а згодом разом із побратимами визволяв острів Зміїний. Минулого літа доля важко випробувала Юрія. Під час виконання бойового завдання на запорізькому напрямку ворожий дрон влучив автівку, у якій він їхав. Юрій зазнав скалкових поранень обличчя.
Оскільки це було вибухова суміш, було перебиті нерви. От, відповідно, права сторона не працювала так, не до кінця. Відповідно, нерви можуть відновитися, але не частково. Тобто оця кривизна, якщо вона зараз ще трошки відчувається, потрібно було нерв поставити на місце, щоб нервні шляхи відновилися, і я міг повністю керувати своїми м'язами.
Пошкодження лицьового нерва призвело до часткового паралічу. Допомагати взялися шотландські пластичні хірурги, які прибули до Львова. Разом з українськими лікарями вони провели Юрію операцію на обличчі.
Ці пацієнти – це люди, які страждали внаслідок ушкодження лицевого нерву. Внаслідок ушкодження лицевого нерва виникає параліч обличчя, людина не може усміхатися та зникає частина міміки. Одні з найважчих випадків – це були пошкодження лицевого нерва внаслідок травми у військових, а також пошкодження лицевого нерву внаслідок перенесених складних пухлинних операцій.
Шотландські лікарі разом з українськими колегами провели сім складних операцій та два десятки консультацій. Лікарі застосували складні техніки, зокрема пересадку нервів з інших частин тіла. Українські медики кажуть, що для обох сторін ця співпраця є надзвичайно цінною. Відновлення після таких операцій може тривати до 2 років, але бійці, як і Юрій, не здаються. Для них це ще одна битва, яку вони виграють.